Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що ж саме сьогодні відбувалося, скільки людей зібралося на адміністративному кордоні з Кримом?
Ну, сьогодні тут на КПП «Чонгар» зібралися учасники громадянської блокади Криму, ті, які розпочинали її рік тому, ті, які більше ніж 5 місяців, найтакі важкі 5 місяців тут тримали, як кажуть, оборону, ті, які змусили уряд України приєднатися до тих санкцій, до яких ми закликали міжнародну спільноту, ті, які повернули кримське, татарське, кримське питання в порядок денний світової політики. Тут було декілька сотень людей, які з'їхалися з Мелітополю, Запоріжжя, з Одеси, з Києву. Ну, це тих, кого я бачив, представники різних громадських організацій. Ми зробили велику таку ходу до адміністративного кордону з окупованим Кримом. Потім я і координатор акції Ленур Іслямов підійшли прямо впритул до російських окупантів, там буквально метрів 40-50, вони там понаставили камери, звезли підконтрольних своїх журналістів. Я дійсно звернувся з промовою до кримських людей. Мене слухали ті, які перетинали, ну, мали перетинати в цей момент адміністративний кордон, там десятки людей з боку Криму, просто їх призупинили, поки у нас була акція, попросили їх просто трошки почекати, і вони слухали, і головне, телевізійний канал АТР вів прямий репортаж. Я говорив про те, що подавляюча більшість кримських людей – це ті, які в умовах несвободи, в умовах заборони слова, тим не менш вони зберігають гідність, вони очікують повернення Криму до України. Я попросив їх ну, ще трошечки протриматися, що це обов'язково станеться набагато раніше, ніж думають в Кремлі, ніж думають окупанти в Криму, він півострів повернеться. І в той же час я голосно пропонував те, що є в нашій громадській думці. Я пропонував, щоб колаборанти кримські, їх декілька тисяч таких активних колаборантів, щоб вони вже готували собі місце облаштування на материковій Росії, щоб вони вже майже починали свою власну евакуацію. Зрозуміло, я сказав про те, що всі, хто з'явився в Криму з метою постійного проживання після того, як Україна не контролювала півострів, вони теж не будуть мати жодних правових підстав для того, щоб залишатися в Криму після його звільнення, і теж голосно попросив, щоб ніхто не здійснював без контролю України якихось правових дій в Криму. Зрозуміло, ми звернулися до безпосередньо російських окупантів, ті, які зброєю, сказали, що місія їх чекає на лавці підсудних в Гаазі.
Пане Рефате, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, за цей рік чого, яких результатів вдалося досягти завдяки цій громадянській блокаді Криму?
Головне, дуже головне, ну крім того, що я вже говорив, що питання деокупації Криму, повернення Криму, питання від необхідності відновлення прав кримськотатарського народу повернулося до порядку денного світової політики, до внутрішньої української політики. Найголовніше, що сталося в українській громадській свідомості, стало вкорінення розуміння того, що без повернення Криму, без повернення окремих районів Донецької, Луганської областей або встановленням для них якихось особливих статусів, які будуть не підконтрольні Києву, Україна просто ризикує не відбутися як державою, що ні в якій мірі, і це сьогодні говорить дуже голос вся українська спільнота, ні в якій мірі і ні за які умови ніхто не буде відмовлятися не від метра своєї території. І я ще нагадав людям, що наш президент, президент України, декілька днів тому ще відкрито заявив про те, що майже добрі пропозиції по сходу України не мусять нас відмовитися від Криму. Отже, це сталося, я маю на увазі от таке усвідомлення українством важливості своїх територій, збереження своїх територій, це сталося завдяки громадській блокаді Криму.
І ще наостанок хотіла би у вас запитати, які подальші плани у учасників громадянської блокади Криму, які настрої?
Ну, зараз громадська блокада Криму, вона прийняла більш-менш такий інший формат. Тут є громадське об'єднання «Аскер». Це переклад із кримськотатарського «воїн». Ми очікуємо, що все-таки буде створено військовий підрозділ, в якому можуть служити вихідці з Криму, і кримські татари, і українці, і етнічні росіяни, якщо вони є патріотами України. Ми над цим будемо працювати. У нас є ще декілька таких ідей, аби не дати нікому сподіватися на те, що хтось буде забувати про Крим. Є декілька ідей, ми над ними працюємо, але поки про них детальніше я ще говорити не буду. Вибачте, мене вже потяг, я маю йти, я зараз їжджаю на потяг.
Дякую дуже. Так.
Зрозуміло. Дуже дякую, що знайшли час із нами поспілкуватися.